Слава смарагдовому генераліпіпеду. Ну що я вам хочу сказати, я за Вовчиком Фастреком не встигаю. Я його так називаю, тому що ну кожного дня інтерв'ю, кожного дня він в пакети накладає якісь санкції, кожного дня він кудись літає, щось робить, наближаючи нашу перемогу. Так ось, що він нам повідомив, наш потужний? Підписав сьогодні кількість санкціонних рішень. Це різні напрямки наших санкцій. Геніально просто. Він все накладає якісь санкції в пакети, які сам не знає, каже різні напрямки. Слухайте уважно далі. Перше, продовження санкцій, які стосуються російських бізнесменів і їх зв'язків з путінським режимом. <laughs> Ну це просто геніально. Він підписав пакет санкцій, а надалі він підписав продовження санкцій. Ну навіщо мені ця інформація? <laughs> Ну, це рівень президента нашого, ви уявляєте? Він продовження санкцій підписує. Вовчик, та можна підписати один раз санкції та назавжди. Навіщо їх продовжувати? Витрачаєш чорнила та бумагу. Треба заощаджувати, а то будеш ще на чорнила та бумагу прохати їздити по всій Європі. Другий указ стосується російських підприємств та виробників безпілотників, а також комплектуючих. Ну геніально просто. Це, ну що це за укази? Це заборонити літати російським безпілотникам на територію України. Чи влада нашого потужного розповсюджується на територію Рашки чи Бурашки? Що він <laughs> каже, я забороняю вам виробляти ці безпілотники. Чи через Україну провозять ці безпілотники? Ну геніально, ну просто геній. Перший, другий указ, третій, осипали, о насипає. Третій указ проти бізнесменів та компаній, які пов'язані з російським нафтовим сектором. Геніально просто. Ну це, ну, видобувають нафту в Україні чи що? А, то може стосується нафтопроводу «Дружба», який до цього часу в Угорщину струячує нафту. Може, ці санкції? А ви чули, як він каже, наші санкції?
Третій указ – наші санкції проти осіб та проти компаній, що пов'язані з російським нафтовим сектором.
Ну він як князь вже говорить про себе в множині. Знаєте, коли князя кажуть, ми постановили. Ми продовжуємо нашу політику тиску. Вже зараз багато напрацювань ідуть в основу санкцій європейських та інших. Ох і тиск, Володя, хорош тиснути, я тебе прошу. Знову ми, княжеський рід, ми продовжуємо працювати. Так ось, оказується, відкіля беруться санкції. Це Володя наш підпільний кардинал все напрацьовує та передає європейським країнам та Сполученим Штатам Америки, а вони застосовують. Ось хто руле. А-а-а. Володь, я тебе прошу, хватить, ти так вже накерувався, що треть України немає. 25% чи скільки там, і 7 мільйонів бігає по Європі. Хорош, Володь, застосовувати ці санкції, тиснути. Ти вже так натиснув, що <laughs> витиснув все населення України за кордон.
Також очікуємо нові санкції Європейського Союзу, 19-й пакет та відповідні кроки Сполучених Штатів.
Володь, ну чути від тебе ці цифри несерйозні, ну це дивно. Який 19-й пакет санкцій? Де 1958 пакет санкцій? 3000, хоча б 450 пакет санкцій? Крокувати. Куди їм потрібно крокувати цим США?
Вірною дорогою йдете, товариші, як казав один Гордон Ілліч. Ось у мене ще одне питання таке виникло по поводу цифр. 19-й пакет санкцій. Оце ми на рік виробляємо 8 мільйонів дронів. Рашка чи Бурашка запускає по нам 500, ти казав нещодавно на добу. Ми 150. Так це у 80 тисяч разів менше. Добре, ти казав, що немає грошей виробляти таку кількість. Але ж вона значно вища, ніж 150. Чи де ці дрони? Хто що куди <laughs> запускає, а? Вов, що за цифри почалися? 19 пакетів санкцій, 150 дронів на добу. Ну не серйозно. Не твоє це все.
Росія ігнорує або відкидає буквально кожну можливість, яка б дозволила закінчити цю війну і гарантувати безпеку.
Володь, давай прекращай ці балачки казати. Ти у нас князь потужний, що значить вона не хоче припиняти цю війну і гарантувати безпеку. Ви що там <laughs> на відльоті? Ви ж кажете, що потрібна перемога. Де ці балачки? Ти ж мені з перделякою казав, та нам, холопам, усім, що ви пиню повезете до Гаги, він там опустив очі, буде щось підписувати, якусь капітуляцію. Що це за розмови? Яку гарантію він повинен нам гарантувати? Він досягає цілі своїх. Европа ж разом з тобою каже, що треба його принуждати щось там підписати. Вов, закінчуй, перемога, кордони 91-го. Що значить гарантії безпеки від Росії? <laughs> Та вона ж розпадеться, ви нам казали. Він не хоче закінчувати. А ти хочеш прям бажання у тебе по Крещатику бігаєш, кричиш. Все нормально, воюємо, до 27-го року розрахований бюджет в Російської Федерації. В Європейському Союзі теж все продовжили до 27-го року. Всім подобається. Дрончики літають туди-сюди над Європкою, нагнетаємо обстановочку. Зараз яка ще заворушечка буде. Не треба нам холопам вішати на вуха, що він щось там не хоче закінчувати. Він сказав же тобі конкретно позавчора, що вольному воля, хотіте потягатися, давайте вперед. Що тобі не так? Ти ж надпотужний у нас, давай вперед до переможки.
Путін хоче воювати. І воювати саме так, терористичними методами, підлими методами.
Вова, це не лицарський турнір і не битва на конях за серце скумбрії по 8. Це війна, тут справедливості немає. Я розумію, що ти про це нічого не чув, але виклич хоча б Андрюшку чи Пердаляку. Вони тобі розкажуть, що це таке війна. Що війна – це ракети, дрони, руйнування. А те, що один Вова з Кривого Рогу літає за кордон, а інші сидять взаперті. Це справедливі методи? Я розумію, звісно, що ти нічого про це не чув, як і про волинську трагедію, про яку тобі розповідав президент Польщі Анджей Дуда. Але нічого страшного. Пердаляка тобі все розкажуть.
Росія повинна відчути відповіді на це. Европа, Америка, G7, G20 мають силу, щоб Розібратися з будь-яким терористом. Це буде.
Вов, коли? Четвертий рік війни. Але ще почекаємо. Буде так буде. Я тобі повністю довіряю, вірю в тебе, вірю в перемогу. І давай, я не хочу чути ці цифри. Оце G20, G8, G38. Я хочу Банкову 11, щоб вона розібралася з усіма. Навіщо мені США, потужні, європейці? Ти сам у нас самий потужний смарагдовий генераліпіпед. Так що закінчу ці балачки. Скоро ми наженемо і переженемо цю рашку чи бурашку. Включайся сам, кордони 91-го, перемога, парад на Красній площі, кава у Криму. Я в тебе вірю. Разом з твоїми смарагдовими прихильниками. Аля улю до переможки, всім гарної днини.